Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі. І зараз пропоную вам зі мною піти в магазин JYSK, подивитися, що там до чого, взагалі який асортимент, чи є знижки такі, що можна вигідно скупитися, чи отримати якісь вигідні пропозиції. Тут такі величенькі сходи, дуже гарний фітнес, якщо пройтися, наприклад, туди-сюди декілька разів. Тренажер свого роду. Так, тут якась тераса була. Було б гарно тут поставити якийсь ресторанчик або кав'ярню і відпочивати, бачите? З виглядом на проспект. А, і тут ми просто бачимо сільпо. Відразу привертає свою увагу ось такий ліхтар 850 гривень. Тільки я не дуже зрозуміла, туди всередину вставляється свічка, чи що взагалі коїться, друзі. Так, різні горщики, кашпо для квітів. Виглядають якісно та стильно. Ціна, звісно, відповідає якості. Є, звичайно, що різні діапазони цін та різні види горщиків. Також є плетіння 1850 гривень, є побільше за 1650, 1500, 500 гривень. Знову ліхтарики, ще кошики. Декоративна така рослинка 325 гривень. Представлені різні види меблів. Я так розумію, це для дачі, для тераси. Столик за 1000 гривень. Бачите ціни. В принципі, можете зробити деякі висновки. Привернув мою увагу ось такий рушник 269 гривень, 100% бавовна. Як вам ціна, зовнішній вигляд, якість? Вартує воно того? Також є ще халати 1250 гривень. Ось такі просто м'ягусенькі капці біленькі. Мені сподобались 425 гривень. Ще рушники, різні ціни, різні розміри. Є дитячі рушнички, як бачите, різні малюнки, які привертають увагу 450-500 гривень.
Купа різних дрібничок для ванної кімнати, загалом диспенсери для рідкого мила. Є пластик, є кераміка, камінь, знижка 115 гривень також. Зараз, тобто жовті цінники – це цінники на, тобто товари на знижці, вибачаюсь. Скриньки 400-500 гривень виглядають дуже гарно та естетично. Гребінець 125 гривень і ось така щітка з натуральним ворсом, я так розумію, за 55 гривень. Не знаю, не можу нічого сказати, тому що особисто такою не користувалася. Гребінець дуже таки симпатичний у вигляді листка. Кошик невеличкий для зберігання дрібничок 200 гривень. Ось такий масажер для лиця 115 гривень. Щіточка, масажер 165. Органайзер для зберігання білизни або іграшок 300 гривень. 550. Якість трішечки краще, матеріал інший. Є також плетіння, як бачите. Ось такий магазинчик, де також є різновиди різних меблів, тумбочки, стільці, якісь, друзі, столи для, мабуть, ну не знаю, кухні, обіднього столу, так? Вітальні, ну, вже як вам заманеться, де ви будете що ставити. Ось діапазон цін, щоб ви розуміли, що до чого. Ось така м'ягусенька теж приємна на дотик подушка. Гарно виглядає. Ціна 325 гривень. Також є в інших кольорах. Плед 450 гривень. Ось така ще подушка, як бачите, 450. Якість, як в першому випадку, але чому ціна інша. Ваза 550 гривень. Дві ложки дерев'яні 450 гривень. Може, для дерева це недорого? Не знаю, не можу дати оцінку. Різні дрібнички для кухні також в наявності. Ось такий кухоль 325 гривень. З приємним малюнком. Чашка 115 гривень. Різні види тарілок. Також є чайні ложечки 125 гривень за упаковку, дві штучки. Соусниці, піали, блюда. Ось така ваза 500 гривень чорного кольору на любителя. Підсвічники, ліхтар 1000 гривень, теж величенькі.
Декоративна штучна рослинка 250 гривень. Виглядає гарно і на дотик така приємна. Взагалі полюбляю штучні, друзі, рослини, але щоб вони були гарної якості. Ось ця квітка не дуже. Відразу кидається в очі, що вона не справжня. Просто неймовірна кількість органайзерів для зберігання. Як бачите, різного матеріалу, різних розмірів. 350 гривень, наприклад, в вигляді такого, як сумочка чи пакетик, не знаю. Ось такі різні короби з різним плетінням. Гарно виглядає, нічого не можу сказати. Також бачу просто неймовірну кількість квітів. 425 гривень, також виглядає гарно. Орхідея взагалі просто шик, 600 гривень. Ось такі маленькі по 65 гривень квіти. Непогано. Ще є меблі, столик 6500. І магазин, як бачите, не дуже і великий, але компактний, все зібрано в одному приміщенні, тобто багато і не треба, вважаю. Ось так виглядає. Загалом магазинчик непоганий. Так, друзі, все, вже вийшла я з магазину. Магазин не дешевий, як ви бачили. Дуже багато акцій, знижок, але враховуючи основну ціну і якщо відняти ту знижку, яку вони пропонують, все одно виходить не дуже вигідно. Але дивлячись на яку категорію населення. Ось, наприклад, якщо вам потрібно якісь органайзери або там вазочки та все для побуту, то краще, звісно, <laughs> обирати, якщо ви бажаєте зекономити, такі магазини, як Аврора і тому подібний кошик. Ось, а тут більш таке стильне, якісне. Ось, тому, якщо ви маєте гроші і достаток, звісно, треба сюди ходити і дещо обирати для душі та для серця. Погляньте тільки, скільки народу. Сьогодні у нас субота. Тут у нас є ще магазинчик Сінсей, як ви знаєте. Ось. Я зараз хочу туди зайти, подивитися, які там представлені новенькі осінні луки. Тому що там дуже багато, дивлюсь, людей туди йдуть. І всі щось починають купувати, тому що виходять з цими паперовими сумками і з якимось наповненням. Тож залишайтесь, ще подивимось, який товарчик є в Сінсеї. Ми зараз зайдемо через Сільпо, що дуже зручно, і відразу попадаємо в Сінсей.